Нині Верховна Рада схвалює наше діло, яке ми робили, можна сказати, підпільно, всупереч закону. І якби ми були цього діла не зробили, не поклали оцього фундаменту релігійного, на нинішній день ми були би втратили державу. І я схиляюся перед вами, отець, і перед вами, дорогі парафіяни, що ви були свідомі свого коріння, своєї нації, свого минулого, що це ми автохтонне населення, а не заїжджі. І ми не маємо права жити свідомістю чиєюсь. Ми маємо власну свідомість, власні традиції, прадідні. І е, саме якраз ця свідомість поклала фундамент, що на сьогоднішній день українська держава, маю на увазі, я думаю, що всі ви знаєте, Верховна Рада схвалила наше діло і поставила його на перше місце. Нехай Господь Бог дасть вам, отці, вам, дорогі парафіяни, мудрість знову таки вести народ. І, як я казав колись на зібранню <clears throat> Союзу Українок, задати тон Верховній Раді. Оце наша церква, починаючи від дев'яностого року, задавала тон, і Верховна Рада дослухалася до тієї тональності і видала закон, схвалила. Наше діло не вмерло, наше діло має майбутнє.